Доброго дня, діти! З вами, як завжди, я, пані Олександра.
А я Марічка.
Вітаємо вас у відеожурналі
«Дитячі кроки Україною».
Нагадую, що в кожному випуску ми з вами відправляємось у віртуальну подорож Україною. Разом ми дізнаємось про історію, звичаї та традиції нашої держави.
Пані Олександро, я з нетерпінням чекаю на нашу мандрівку. Розкажіть, будь ласка, у який куточок нашої країни зазирнемо сьогодні?
Сьогодні ми відправляємось у подорож Житомирською областю. Багато хто говорить, що Житомирська область – це регіон України, який абсолютно не є туристичним. Але саме сьогодні ми дізнаємось про те, наскільки цікавою є Житомирщина.
Тоді давайте мерщій вирушати у подорож.
Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім, як завжди, ви. Україну ми вивчаємо.
Україну ми вивчаємо.
Мандрувати полюбляємо.
Мандрувати полюбляємо.
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож розпочни.
Подорож розпочни.
Вітаю вас, мої любі мандрівники! Сьогодні ми з вами вирушаємо на Житомирщину. Житомирщина – це батьківщина нашої національної валюти. Саме тут було прийнято закон про введення національної валюти гривні. Хочу звернутися до любителів морозива. Чи знали ви, що кожна третя пачка морозива виготовлена в Житомирі? В місті Житомир знаходиться найстаріший театр України. Це є Житомирська національна обласна філармонія.
На території Житомирщини знаходиться заповідник Кам'яне село. Воно є одним з неймовірних чудес, створених самою природою. На території області також знаходиться підводний музей, який був створений дайверами на місці затопленого кар'єру. В селі Купище Житомирської області прямо посеред лісу знаходиться містична поляна, яку місцеві називають Громовище. За легендою, саме тут блискавка покарала дуже жорстокого пана. І з тих пір, як стверджують корінні мешканці села, блискавка б'є в поляну кожної грози. Для того, аби ще більше дізнатися цікавих фактів про Житомирщину, переглядайте нашу презентацію. А нас із вами вже зачекалася Кіровоградська область та місто Кропивницький. До зустрічі, малята! Буду чекати наступного тижня.
Спадщина Житомирського регіону дійсно багата, причому більша її частина досі невідома. Житомирський край має власну антологію міфів та казок. Теж можна сказати про особливі місця, наповнені містичністю та загадками.
Цікаво послухати, які таємниці приховує Житомирська область.
Діти, вмощуйтесь зручненько та насолоджуйтесь чудовою розповіддю про Житомирську область. Переконана, що легенда про містичність цих місць нікого не залишить байдужим.
Легенда про блискавку у Житомирській області. Неподалік села Купище Коростенського району, що на Житомирщині, посеред лісу знаходиться поляна, якій місцеві дали назву Громовище і вважають її містичною. За легендою, саме тут колись жив заможний та жорстокий пан. Але одного разу блискавка вбила пана та спалила його садибу. З тих самих пір блискавки б'ють у Громовище під час кожної грози.
Немов нагадуючи нам, як важливо дотримуватися правил безпеки і в жодному разі не знаходитися на вулиці під час негоди, а також бути чуйними й добрими людьми. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!
Марічко, скажи мені, будь ласка, а ти любиш морозиво?
Так, звісно, я дуже люблю морозиво.
Морозиво – це ласощі, від яких не відмовиться жодна людина в світі, попри вік, стать чи національність. Марічко, а ти знала, що Житомирський маслозавод, який виробляє морозиво під торгівельною маркою «Рудь», є лідером з виробників морозива в Україні? Продукція Житомирського маслозаводу – це порційне та вагове морозиво. А ще заморожені продукти, овочі, ягоди та суміші. І ще багато цікавинок для випікання тортиків чи інших ласощів. Кожен житомирянин особисто знайомий з продукцією маслозаводу. Цікавою є і соціальна складова – створення масштабного заходу «Свято Морозива» по містах України.
Олександро Володимирівно, як ви смачно розповідаєте, аж морозиво захотіло!
Діти, пропоную сьогодні створити власне унікальне морозиво на згадку про мандрівку Житомирською областю.
Доброго ранку, діти! З вами рубрика «Творча майстерня». І сьогодні ми з вами відправимося на Житомирщину. Місто Житомир славиться своїм найсмачнішим морозивом. А чи знаєте ви, що у Житомирі є найбільший завод по виготовленню морозива? Воно буває у ріжку, у стаканчику, з різними наповнювачами та смаками. Звичайно, ми звикли їсти морозиво тільки влітку, але смакувати можна ним і зараз. Тому сьогодні я пропоную створити своє власне морозиво. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, вирізаний трикутник, готовий ріжок для нашого морозива, також нарізані з кольорового паперу зеленого, рожевого та жовтого кольору квадратики, простий олівець та клей. Беремо наші нарізані квадратики та скручуємо їх у кульки. І так робимо з кожним квадратиком.
Далі беремо клей, намазуємо наш трикутник, ріжок морозива. Приклеїмо внизу посередині. Беремо простий олівець та малюємо кола. Це будуть кульки морозива. Якщо вам важко, ви можете взяти стаканчик та обвести рівні кола. Тепер беремо клей, намазуємо першу кульку і заповнюємо зеленим кольором. І так до кінця. Тепер беремо, намазуємо другу кульку, заповнюємо рожевим кольором. І так до кінця. Беремо, намазуємо останню кульку, заповнюємо жовтим кольором. І ось наша робота завершена. Ось таке морозиво вийшло у мене. Цікаво, а яке вийде у вас? З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!
Житомирська область – це чудовий регіон для любителів цікавих туристичних маршрутів. Соколовський кар'єр, Поліський природний заповідник, Малинський підводний музей і, звісно, дивовижна та вражаюча Замкова гора.
Олександра Володимирівно, Замкова гора! Що це?
Це місце, де можна відчути справжню історію міста. А якщо пощастить, можна потрапити на підземні ходи, які прорізають гору на різній глибині. Пропоную зараз не сидіти на місці, а перетворитися у справжніх туристів та відправитись у музично-танцювальний похід по Житомирській області.
Час збиратись на прогулянку. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело. Пригоди! На прогулянку іду, Погоду, друзів там зустріну я, весело пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Весело пригоди. Весело на вулиці, сонечко нам світить, завжди на прогулянці шаленіють діти. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди. Весело, весело в будь-яку погоду. Весело, весело, весело пригоди.
Що скажеш, Марічко, тобі сподобалась наша мандрівка?
Так, це було неймовірно весело та цікаво.
Сподіваюсь, вам теж, маленькі глядачі, було цікаво. Але час повертатися додому. Нагадую, для цього нам треба промовити чарівні слова. Спочатку їх промовляю я, а потім, як завжди, ви. Україну ми вивчаємо!
Україну ми вивчаємо!
Мандрувати полюбляємо!
Мандрувати полюбляємо!
Один, два, три.
Один, два, три.
Подорож завершити!
Подорож завершити!
До побачення, діти! До наступної зустрічі!
Бувайте, малята!